Повітряна тривога буде майже по всій Україні. Готують пастки для військових, стягування просто спроби стягнути як більш людей і зброї. Там можливе використання хімії, хімічної зброї. Оцей місяць він такий буде напружений дуже. Важлива дуже перемовина на рахунок потужної якоїсь зброї, можливо, навіть ядерна.
Отже, ситуація в Україні із світлом начебто на сьогоднішній день стабільна. Поки що Україна живе як в старі добрі часи, я би сказала, але всі живуть із такою тривогою, мовляв, чого ж очікувати уже завтра або напередодні новорічних свят. Отож, у нас сьогодні на каналі Анна Атаманова. Власне, пані Анно, вітаю, дякую, що долучились сьогодні до нас. Рада з вами познайомитися. І, пані Анно, власне, кінець року, останній, останній місяць року, він завжди такий викликає, особливо в минулому році, я пам'ятаю, коли ми вже в цей період сиділи без світла, ми чекали, що буде завтра, чи потрібно купляти додаткові якісь ліхтарики, свічки і так далі. А, а в цьому році все, як на мене, досить плавно, лаконічно і спокійно. Отож, чого очікувати, на вашу думку, до кінця року найбільшим містам? Давайте загалом спочатку подивимось на ситуацію в Україні, тобто якщо ми говоримо про всю нашу а, матінку-неньку.
Вітаю. Перш за все, хочу висловити вдячність і привітання військовим, усім матерям, сестрам, дівчатам, які воюють, хлопцям, всім вам велике привітання. Ми з вами вас підтримуємо і дуже-дуже дякую від всього серця. Скористуюся картами і зроблю розклад.
До речі, сьогодні День волонтера. Мені здається, що люди, які в езотеричній професії від початку війни також стали певними волонтерами, тому що всі працюють, знову ж таки, на потреби зе ес у, на їхнє благо. Знаю, що дуже багато хто в тому числі і об'єднувався на підтримку для того, щоб виводити наших хлопців із окупованих територій, робили обереги їм, захисти і так далі. Тому, відповідно, також дякуємо і вам за те, що бороните також нашу землю, відповідно, у своїй сфері, у своїй стихії.
Так, що мені показують карти і як відповідають на мій а, запит? А, я бачу, що частково буде зникати світло. Щодо обстрілів, так, вони будуть, будуть частими, повітряна тривога буде майже по всій Україні.
Це впродовж грудня, правильно?
Особливо, особливо Вечірній нічний час перед святами шістнадцятого числа над Києвом, Київщиною можливо обстріли. Так, взагалі цей місяць буде далеко неспокійним, тому що і з нашого боку будуть рішучі деякі дії. Маю на увазі Крим, біля Крима. Будемо трошки десь відповідати і однозначно стримувати наші території, так як я і говорила, і прогнозувала, хоча мені багато хто не вірив, що будуть активно наступати росіяни, особливо в зимовий період. Повного блекауту я не бачу в Києві. А те, що люди будуть сидіти з ліхтариками в Києві, Київщині, я також не бачу. Періодично будуть чергувати. Наша влада підготувалася максимально до таких подій. Але от Харківщина буде потерпати, на жаль, Запоріжжя, Запорізька область, Одеса, Одещина. І не подобається мені останніх два дні, як Миколаївщина. Дуже тривожно і моторошно. Мені здається, що а, там можливе використання хімії, хімічної зброї, тому що, а, знаєте, коли я дивилася, то таке було легке запаморочення і, і, і бачила вибухи, декілька вибухів.
Пані Анно, а якщо ми з вами говоримо про захід нашої України, власне, чи там є а, якісь певні а, приводи для того, аби хвилювалися люди, бігли зараз до магазинів, а, купляли свічки, купляли ліхтарики, записалися павербанками і так далі?
Летіти будуть дрони по всій Україні, відбивати будуть.
Угу.
При відбиванні можливі травмування, але я не маю на увазі Західну Україну. На Західній Україні так, буде чутно повітряну тривогу. Івано-Франківщина, так мені йде інформація. Але ж там, е, в принципі, в принципі, не має долетіти на найближчий час. От показує, десь до двадцять третього числа має бути більш-менш відносно спокійно, будуть відбивати. Хоча, е, от іде інформація, Полтавщина, е, Рівненщина будуть максимально намагатися е, атакувати і обстрілювати.
Я зрозуміла. Як відбудеться у нас Новий рік? Безпосередньо минулий Новий рік дуже багато областей, в тому числі і Київ, та Київська область, сиділи а, в бомбосховищах, у підвалах, Е, і, власне, я пам'ятаю, що із дванадцятої ночі, рівно із опівночі, почалося це все жахіття. Як буде відбуватися у цьому році? Давайте, от, можна сказати, також подивимося по різних містах, тобто як буде це відбуватись, наприклад, у Києві Новий рік пройде, чи будуть обстріли а, в Одесі, у Львові, у Харкові, тобто в таких, скажімо так, величезних містах, наших мільйонниках.
Показують карти, що до нас декілька разів будуть приїжджати важливі люди, що буде заважати обстрілювати масовано Україну. Напередодні Нового року також має приїхати якась важлива людина, можливо, жінка, а можливо, комісія, можливо, делегація і так далі.
Угу.
Тому о, їм буде як на заваді обстрілювати повністю а, всю Україну, а, в тому числі і Київ, Київщина. Хоча, хоча е, намір є, дивіться, мені показує, що зараз в Україні якась важлива, важлива дуже перемовина на рахунок потужної якоїсь зброї, можливо, навіть ядерна, на захист України. Зброя буде надаватися, або <clears throat> розмови будуть саме про це йти. Тому дещо е, їх це буде обурювати і підсилювати натиск а, з боку, де вони активно зараз, от я бачу прямо такі енергії активно чорно-червоні.
Угу. Угу.
А це Бахмут, Авдіївка, ось там буде дуже важко.
Ну, там так, навіть, в принципі, останні місяці там якось так досить було гаряче.
Так. От вони будуть додавати ще більше людей.
Е, тому... Угу. Що стосується самої безпосередньо новорічної ночі, як вона прийде, і от, і, і от енергетично, так, Новий рік, можливо, щось потрібно людям зробити у цей день, аби знову ж таки посилити в тому числі і нашу перемогу, от, щоб ви могли в тому числі і порадити.
Нам потрібен сильний союз, домовленості, перемовини. Я говорила, що а, якось частково з Китаєм, можливо, можна а, розмовляти про якісь бізнес-проекти а, і так далі. Але ж, знаєте, тут все дуже-дуже тонко, так як США все ж таки з Китаєм.
не дуже товаришують, тому нам потрібно обережно. І я бачу, що якісь події ще будуть відбуватися, можливо, новини в Кореї. Кім. От Кім Чен, Чен Ін якось буде давати про себе знати.
По відношенню до України чи загалом якби в цій політичній інформаційній хвилі?
НАТО.
Угу.
Я бачу, що якось іншої точки, навіть не зовсім з Росії, хочуть трошки а, якби підлякати а, одну з країн НАТО, невеличку.
Тобто це все буде у нас відбуватися ось буквально, можна сказати, в передноворічні, передріздвяні е, дні. Правильно я розумію? Чи це буде трошки пізніше?
Можливо, через два місяці, через один місяць.
Угу. Угу. А, пані Анна, скажіть, будь ласка, от дуже багато хто зараз говорить про те, що немає обстрілів. І от, власне, це затишшя, воно перед бурею, чи просто е, нашому ворогу немає чим стріляти, чи йде накопичення якоїсь певної зброї?
Я не бачу, що немає обстрілів. На Київ, Київщина відбивають. Дуже, дуже гарно спрацьовують наші військові і захищають при відбиванні. Так, ми не відчуваємо, але ж дрони летять. А потім Харківщина, отам мені тривожно. Мені здається, що там прильоти були, вибухи були, дивлячись на якій території. Херсон, Херсонщина, отам також хімія відчувається і стягування, просто спроби стягнути як більш людей і зброї.
Угу. Як можна на сьогоднішній день себе убезпечити, убезпечити в тому числі своїх рідних і в новорічну ніч і так далі?
Ви знаєте, повітряними тривогами не можна нехтувати, тому що небезпека є, дійсно, особливо оцей місяць, він такий буде напружений дуже. Як убезпечити людям? Повинні всі підготуватися, ми вже, знаєте, проходили це, але я не бачу, що буде до такої а, ситуації крайньої доходити, що взагалі без води, без світла, без опалення. Якщо навіть десь буде перебой зі світлом, то це не постійно, а будуть чередувати, можливо, черги порайонно, по, по домівкам, ось так.
Тобто такого колапсу, як, наприклад, було торік, вже не буде, не повинно бути.
Я бачу, що є, є, є якесь фінансування, є якісь е, в планах е, підстраховочні варіанти, щоб люди не залишилися без світла.
Угу. Це якісь додаткові генератори, напевно, так?
Генератори, так, так.
Скажіть, будь ласка, чи залишатись на свята людям у великих містах?
І чому, до речі, трошки так, як затишшя, мені йде інформація, що, можливо, це якісь підготовки ведуться а, до виборів або зміни влади.
Української влади?
Ні, в Росії. Там,
Тобто буде якийсь певний переворот?
так, вони, знаєте, якось люди, зараз їм потрібен якийсь, як, от мені йде, знаєте, як трофей, як ніби от поставити якийсь кубок, що ми зробили так і так, ми перемагаємо, тому що люди почали а, бути, ну, якось трошки невдоволеними. Хоча в Росії і, знаєте, багато людей, вони не є свідомими, вони не розуміють дійсної ситуації, хоча зараз такі пішли в них втрати, не повертаються військових багато. І тому люди вже починають якби або уникати, або не мати бажання задумуватись, чи дійсно ця війна, вона була потрібна. Я би так сказала.
Ну, безумовно, безумовно. Пані Анно, щодо, знову ж таки, великих свят, так, Різдво, Новий рік, всі у нас звикли святкувати масово, зрозуміло, що війна не дає, на жаль, на превеликий жаль, вільно дихати на повні легені, проте все ж таки, чи залишатися більшості українців у великих містах, хто живе, особливо там Харків, Київ, знову ж таки, там Львів, Одеса, чи краще, наприклад, поїхати кудись в маленькі населені пункти, до родичів у село і так далі.
Київ, Київщина порівняно найзахищеніше місто. Всі це розуміють і знають, і мені здається, багато хто з людей а, переїжджають до Києва, щоб знайти навіть роботу. Дивимося, чи залишатися. Дивіться, можна залишатися, але потрібно зберігати уважність і не нехтувати повітряними тривогами, так як можливі випадки при відбиванні. Дніпро зараз неспокійно буде, десь два тижні як можливі прильоти. Сумщина, Одещина, також Харківщина, сильні якісь удари, прильоти, Запорізька область, Херсонщина, там буде неспокійно, світло може пропадати, Миколаївщина, дуже неспокійно.
Київщина місцями, і враховуючи те, що й негода, також може пропадати світло десь на півдня, можливо, на дев'ять годин. Ось так мені показує.
Було від вас ще сьогодні число.
Так, скупчені місця не потрібно а, а, постійно а, перебувати в скупчених місцях, так як небезпека є удару. Бачите, особливо великі торгові центри. Передноворічні свята, новорічні свята обережно, тому що, можливо, прильот в, біля торгового центра. тринадцятого числа також небезпека може бути. Київ, Київщина, я зараз говорю.
Угу.
Потім усі міста біля води. Отам також взагалі.
Тобто це у нас Одеса та Південь, так?
Так, так, так. Я бачу, що багато вірусів, хвороб зараз може бути, окрім а, воєнних а, подій, також остерігатися потрібно. Висока температура може бути, головна біль, слабкість. І чомусь мені йде, як, не знаю, пташиний грип, вірус, пов'язаний з птахами. Обережно купуйте м'ясо птахів, будьте уважними. Дніпро зараз велика небезпека. восьмого числа обережно, десятого, восьмого.
У Дніпрі?
Чоловік загинути, травмуватися. Потім я відчуваю, що зараз буде а, енергетична така загущеність негативу настільки, що часто, окрім того, що ожеледиться, можуть бути частими а, дорожні, м, якісь дорожні аварії, збивання людей а, на пішоходах, випадки з тиском, серцеві якісь інфаркти. Це десь до, на, на період два місяці. Два місяці.
Ось, і ще я відчуваю, що готують пастки для військових. Донеччина, Авдіївка, Бахмут, Ха- Херсон. Отам якісь такі, я бачу, як кільце хочуть брати і накривати ракетами, тому обережними будьте дуже. Багато чих приладів.
Пані Анна, і так, так.
Угу.
Пані Анна, і, власне, сьогодні зранку буквально почули ще одну інформацію про те, що а, Путін готовить, готує, власне, знову можливий наступ на Київщину цією зимою. Чи можемо ми також з вами подивитись, прогнозувати, чи, можливо, вже нам знову пакувати наші тривожні валізки і тікати, а, а чи все ж таки це просто нагнітання певної обстановки якоїсь через російський ПСО і так далі?
Ні, так, дійсно, є команда, є накази через Авдіївку все більше наближатися, тисніше, давити більше. І так, спроби будуть, але вони не будуть здійсненими.
Це упродовж якого періоду буде? Після новорічних свят чи вже до новорічних свят, можливо, будуть якісь певні спроби наступу?
З тринадцятого числа вже потрібно бути готовими. Ми будемо стримувати, відбиватися і можливі сильні удари сильними ракетами. Вони хочуть запустити більш е, якісь такі агресивніші методи удару і швидкіші ракети. Чи відіб'ємо? Зараз побачу.
Угу.
Так, маємо відбити, але ж все одно мені чомусь іде інформація обережно біля торгових центрів і в торгових центрах. Потім юридичні установи а, в центрі будуть кудись запускати ближче до центру.
Ну, тобто вони просто і будуть розуміти про те, що, напевно, напередодні новорічних свят будуть якраз іти там більшість людей скуплятись і так далі, і, відповідно, будуть робити такі в лапках подаруночки.
Ось. Угу. В Запоріжжі також будуть обстріли ракетами, можливо, авіа. Чому знову йде А Т Б, біля А Т Б, можливо.
Україна також готує їм сюрпризи, тому, хоча про це мало буде інформації, але також їм будуть сюрпризи від України.
Ну, ми сподіваємося, що ці сюрпризи ми однозначно вже незабаром побачимо. І сюрпризів буде багато, і вони будуть гарячі для наших ворогів. Пані Анна, щиро вам дякую за приділений час. Вітаю вас із святковими передноворічними святами. Бажаю вам залишатись в такому ж чарівному образі, в якому ви сьогодні прийшли до нас в ефір. Гарного дня, творчої наснаги і на зв'язку.